Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми відправимось в невеличку подорож до ще однієї притоки річки Ірша. Колись в давні часи десь тут проходив кордон між Волинською та Київською губерніями.
Перепрыгивай, перепрыгивай. Бігом. Молодець. Покупався трохи, да. Покупався. Сьогодні ми відправились на інший приток річки Ірша.
Зараз ми пересуваємось ще по Волинській землі, а вже десь за кілометр по-старому це вже буде Київська губернія.
Ти що, води хотів? Ну, пішли.
Вона випалила води
Попробуй.
Вона земля.
То ж від снігу вода. Так, йдемо через ліс. Тут ще по цих пір не було кар'єру, а далі понад річкою був кар'єр. Трохи порили тут. Да, і лісу тут зникло трохи. Тут все було лісу, це там ліс. Можливо, похворіли дерева, бо я бачу, що на стовбурах кора повпадала. Але багато лісу зникло, да. Тут і молодняк росте теж. Барсенті сьогодні провалився під лід. В цьому місці колись стояв хуторок. Я думаю, що була якась рудня. Добували руду.
Схоже, що тут не тільки добували руду, але й ще й виплавляли, тому що в цьому місці я знайшла рештки домниці.
І так само тут вже теж багато лісу зникло.
Повирізали. Причому доволі таки багато. А тут був нормальний ліс, я не розумію, чого вони його вирізали.
На старих мапах в цьому місці значиться хутір Розалівка.
Десь тут хатки стояли. Рудня була. Думаю, що поляки жили тут. Десь в архівах знаходила прізвища з цього хутора, які були поляки репресовані. А там нижче у нас річка є. Річка має назву Ковалівка. Можна спуститись і подивитись. Дуже мені подобається ця річка. Я постійно тут гуляю. Що вона не замерзла, то буде круто. Річка Ковалівка, яка протікає через село Ковалі. Вона невелика, але дивлячись по відстані від одного берега до іншого, по висоті, да, то здається, що вона колись в давні часи, можливо, була широкою, не такою, як зараз це струмок. Да, вона не замерзла, тому що вона мала.
В деяких джерелах цю річку зазначено як Коваленка або Розалівка.
І що, я тут не звалюсь? Апа! Покатилась з горки. Таке місце, де зелена трава є. Я помічаю сліди зайців. Ось зелена трава. Вони сюди приходять її гризти. Зелена травичка. Схоже на осоку чи що? Якісь гриби замерзші. Грибочки. Багато дикого винограду росте. А, може і не перейдемо.
Ні, ми можемо перейти там, де, де саме вужчий, вужча ділянка. Влітку тут так класно, тут пташки співають, така прохолода, зелень. Тут супер класно влітку.
Довжина річки приблизно шість кілометрів і сто метрів. Свій початок бере на південному заході від села Ковалівщина. В селі Ковалі створений невеличкий ставок.
Не слизько? Подальше ступай нормально. Зараз я попробую. Чекай. Давай, іди, що ти боїшся? Іди.
Тепер ми перетнули кордон колишньої Київської губернії.
Цікава така порода гірська. Я не геолог, звісно, я не можу сказати, що це. Базальт, не базальт. Видно, який той берег високий. Ну і цей високий теж, з тої сторони видно. Річка була не струмочком колись. Так, тут бобри. Їхня дорожка. І десь вони живуть.
Класна прогулянка сьогодні в новому місці. Вийдемо цією дорогою на село. Що тихо, тихо ходить, можна козочок побачити. Я тут неодноразово бачила. Наближаємось до села Старики. Ворони розлітались. Та на полі дуже холодно.
Вікіпедія зазначає, що село Старики було засновано в тисяча вісімсот сороковому році, але на мапах п'ятнадцятого століття Старики вже існують.
Перепелки закинуті.
І я впевнена, що Старики існували ще за часів Русі, і це було невеличке древлянське поселення. Крім того, я впевнена, що навіть до Русі і навіть до нашої ери тут вже селилися люди. Існує версія, що назва села походить за часів Русі. В той час кочовики створювали набіги на місцеві поселення, які вони грабували та спалювали, а жителів вони вбивали або забирали у рабство. Так сталося і з цим селом. Та вцілів тільки один старий чоловік. З тих пір це село і стали називати Старики. Існують і інші версії походження цієї назви. Колись давно в польсько-литовську добу тут у лісах оселилися старці, які прийшли сюди десь із Литви. До речі, в цьому селі багато є прізвищ – Литвини, Литвинчуки і так далі. Та литвинами називали всіх, хто заселяв землі польсько-литовського князівства. Ось через тих старців і назвали село Старики. До речі, у тисяча вісімсот шістдесятому році в селі Старики народився відомий геолог та палеонтолог Володимир Прокопович Амалицький. Саме Амалицький вперше відкрив рептилію, яку можна назвати пращуром всіх ссавців. Брав участь в експедиціях на півночі Росії та в Україні на Донбасі. Працював професором в університеті та в політехнічному інституті у Варшаві. А в тисяча дев'ятсот восьмому році вже був директором Варшавського політехнічного інституту.
Все, Барсик розворушив всіх собак <laughs> в селі.
Велике. Таке чудове було.
Які незадоволені, що тут Барсенті лазить. А стара хата.
Ну, продовжуй.
І ця стара хата. Дуже мікроскопічна собачка. О, собаки всі хочуть познайомитись з Барселоною. Получається, село стоїть на струмочках. Кругом я бачу, що струмочки є. Ти хто? Хоч познайомишся? Да? Ах, ти хороший. Хороший. Ну, не кусаєшся, да. О, зараз буде дружба з першого погляду. І що це значить? Ти зараз тут застрянеш, да? Це дівчинка. Все ясно. Нам треба йти додому. Ти чув мене? А не поцілуї тут всякі. Пошли. Що вже собі принцесу знайшов. Пошли. От тільки погляньте. Барс. Походу, вона його запросила на чашечку чаю. Так смішно спостерігати.
І так і в цю ніч Барселона не прийшов додому, а прийшов вранці в понеділок.
І тобі добрий день. Собаки здороваються.
Цікаві кольори, поєднання кольорів на Поліссі, як будинки фарбують. Жовтий і блакитний. Причому це було задовго-задовго до війни. Ще, на- напевно, що при Радянському Союзі я такі будинки бачила. Якась символіка, значить. Синьо-жовті будинки. Йдемо. Зараз будемо йти через річку Ірша.
На цьому наша подорож закінчилася. Ми щиро дякуємо за перегляд. Всім гарного настрою. До наступної зустрічі. І пам'ятаймо, хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього.
Не надо. Це дамба.